Отже, ще 30 років тому такого не було так масово. А зараз я дивлюся масово. Тобто цей куколдизм, він шириться. Ось так. Але, Поліно, у нас з тобою така хороша невимушена розмова, ти бачиш, як воно. І ти мені ще хочеш сказати, що? Ти хочеш мені сказати, скільки статевих партнерів має бути у особи жіночої статі перед тим, як вона вийде заміж?
Скільки захоче. А чому в неї має бути скільки? А чому, наприклад, оце така думка ідіотська? Як чоловік каже, що в нього 40, так він самець. Як у жінки скаже вона 5, вона вже там, я не знаю, шлюха якась. Ну це просто жах. Я тут скільки зустрічаю хлопців, навіть тут в чат-рулетці, і вони мені розказують, я їм напряму кажу, ти шлюха. А він такий, та ні, ти бабник, та ні. Ну це просто якийсь жах.
Значить, я скажу, Поліно, ти знаєш таке прізвище українське Бабій або Бабійчук?
<laughs> Ну, знаю, напевно.
Слово «бабій» це воно означає мужчину, в котрого багато баб. Ось. Ну, баба, жінка, дівчина – це така спільна збірна назва. Це нормальне українське слово. Ба-ба. От з двох давньоруських слів складається. Отже, для того, щоб затягти жінку в ліжко, мужчина має, по-перше, бути кимось або чимось, по-друге, має докласти зусиль. Для того, щоб бабі звабити мужчину, їй нічого не треба. Їй достатньо просто там вдягтися, роздягтися і бути там, де мужчини. Ось і все. Тобто, для особи жіночої статі знайти статевого партнера в 99% випадків ніяких зусиль докладати не треба. Треба бути просто там, де є мужчини, стати помітною. Байдуже сайт знайомств, байдуже десь вулиця, байдуже десь колектив питущих людей. Легко. Для того, щоб мужчина затягнув жінку, йому треба докласти зусиль. Тому для мужчини це чеснота, ну, достоїнство. Ти не знаєш такого слова чеснота, це достоїнство. А для жінки, коли вона йде з кимось поза шлюбом, це нешановна діяльність.